Щасливі матір та син. Подібні картини життя сьогодні для багатьох українців є поки що мрією. У сотень тисяч дітей в Україні війна відібрала радісне та безтурботне дитинство. Першокласник на ім'я Аарон, який проживає з батьками у селі Жидичин Луцького району, що на Волині, має особливу історію. Для його мами Інни Філімончук близьким є біблійний вислів «Хто сіє зі слізьми, той жатиме з радістю».
Я не запитувала в Бога нічого, я нічого йому не казала. Просто чекала, коли він буде говорити до мене.
Згідно висновків лікарів, вагітність Аароном не мала успіхів, а отже дитя було втрачено. Довгоочікуване материнське щастя просочилося, як пісок крізь пальці. Невимовний біль втрати наповнив серце жінки.
Я просто чекала, коли Бог почне діяти. Але все одно була тиша. Я думала, що мене Бог залишив.
Інна Філімончук не на словах знає, що таке біль втрат, адже їй не раз у житті доводилося втрачати те, про що мріяла та довго чекала. Сьогодні жінка розповість, як вона навчилася відчувати Божу підтримку, коли в життя вривалися несподівані розрухи та розбивалися мрії.
Питала в нього: Господи, я хотіла завжди мати діток, бо діти – це твоя нагорода. Ти так сказав в своєму слові, що діти – це нагорода. А тут ти знову допускаєш таку ситуацію, що я втрачаю.
Втрачаю дитину.
Так мені здавалось на той час, що я втрачаю. Я не знала, що Бог приготовив ще більше для мене благословіння.
З самого малку Інна знала, хто такий Господь. Батьки брали її з собою на богослужіння до церкви. Там вона почала співати в дитячому хорі, а згодом була учасником християнських музичних гуртів. Дівчина пізнавала Бога через життя тата й мами, на молитви яких Небесний Творець відповідав не один раз. Дім молитви став місцем особливих зустрічей з Богом, де Інна відчувала, наскільки Господь є близький до неї.
З дитинства мама моя навчила мене співати, привела любов до музики, вона побачила, що я маю такий дар, і навчила мене пісню співати. І спочатку в дитинстві я співала в дитячому хорі, потім співала в групі. Пізніше, де немалий час співала в хорі, і теж під час співу Відчувала Божу присутність, коли пісня була про прославлення Бога, про Його велич. Це по-особливому відчувалося. І я розуміла, що це не просто так, це якась сила, яка дає тобі натхнення, дає тобі життя. І ти поступово, поступово, поступово я проходила ці такі етапи, і я пізнавала Бога цим.
Вийшовши заміж, Інна продовжила славити Бога співом разом з чоловіком, а пізніше зі своїми синами. Її життя як пісня, в якій оспівується вся його журба і водночас велика Божа любов до людини.
Мамо моя люба, матінко моя, матінко моя, хай роки летять, несуть твої літа, твої літа, сила і краса відвернеться, пройде. Мама усміхнеться, бо любов живе. Мама усміхнеться, бо любов живе.
Прийшов час, коли я вийшла заміж. Бог дарував мені прекрасного чоловіка, прекрасну сім'ю. Я маю шість синочків. Кожного з них Бог благословив і нам, як нагороду батькам, за те, що ми прийняли їх, що вони в нашій сім'ї є бажаними дітками. З кожного з них Бог проявляв свою особливу турботу і особливу милість, коли вони народжувалися. Ми молилися з чоловіком за кожного з них, і Бог давав нам відповідь, і благословенних діток дав нам. За них я дуже дякую Богу, що я маю таку сім'ю. Але були в нашому житті і не дуже веселі дні. Були втрати, були тривоги, були тяжкі часи. Бог показував, коли Він близько.
Перші дві вагітності Інни пройшли благополучно, народилися двоє здорових хлопчиків. За період наступних, третьої та четвертої, сталися викидні, а під час п'ятої вагітності, коли жінка носила під серцем дівчинку, серце малюка в утробі раптово зупинилося. Лікарям довелося викликати штучні пологи.
Це був дуже складний період, дуже складний час.
Для вас, як для молодої сім'ї,
Як для молодої сім'ї ми не до кінця все розуміли. Ми просто тримались одне за одного і проходили цей час.
вашою підтримкою і опорою, так як ви християнська сім'я, я розумію, був Бог в той час.
Так, ми тримались один за одного і тримались за Бога. Ми молилися. Молилися, бувало, по черзі, то чоловік, то я. Бувало, молилися разом. Бувало, що кричали до Бога. Кричали, скільки мав.
Але ми відчували тоді, що Бог близько був. Це відчуття, яке я пережила з дитинства, коли в служіннях, коли в групі, коли під час пісень він торкався мого серця. І тут я відчула, коли мені важко, той самий дотик. Той самий дотик був близько. І я зрозуміла, що це теж Бог біля мене. І Бог давав сили пройти ті дні, коли було важко, ми тримались за Бога. І прийшов час, коли я знову завагітніла. Бог дав мені благополучну вагітність, я народила синочка, я дуже легко виносила всі прогнози, які мені лікарі поставили, що я буду важко носити, якщо завагітнію, що я буду, що я можу втратити, що дитина може бути калікою, що дитина може не розвиватися. То в цій вагітності я дуже швидко родила, <laughs> дуже швидко пройшли пологи, дуже швидко мене виписали додому, я приїхала додому, я була щаслива. Я не очікувала, але Бог показав, що я Бог в печалях, я Бог і в радостях, я Бог даю майбутнє для, для тебе, для твоєї сім'ї. І далі наступна вагітність була знову, я завагітніла синочком Аароном.
До речі, саме про Аарона ми будемо найбільше говорити, тому що це диво Боже, що він з'явився на світ. Інна, ти був період, що ти навіть не знала, що ним вагітна. Розкажи про це глядачам, як це відбувалося.
Так, я знову завагітніла. І спочатку все проходило добре. Я очікувала, так як завжди, коли ми отримали новину, що я знову вагітна, ми раділи, ми встали з чоловіком, помолилися, подякували за те, що ми знову можемо стати батьками. І через деякий час, через два місяці, стається так, що в мене відкрилась кровотеча. Декілька днів пройшли, і я е, в такому переживанні і плакала багато, і лежала. Я не запитувала в Бога нічого, я нічого йому не казала. Чому ти так зробив, чи для чого. Я просто, просто мовчала, просто чекала, коли він буде говорити до мене. Я просто чекала, коли Бог почне діяти. Але все одно була тиша. Я думала, що мене Бог залишив. Хоча я до нього питалася, питала в нього: Господи, я хотіла завжди мати діток, бо діти – це твоя нагорода. Ти так сказав в своєму слові, що діти – це нагорода. А тут ти знову допускаєш таку ситуацію, що я втрачаю.
Втрачаю дитину.
Ну так мені, так мені здавалось на той час, що я втрачаю. Я не знала, що Бог приготовив ще більше для мене благословіння. Пройшовши обстеження, я зрозуміла, що дитинки немає і що мені далі продовжувати потрібно жити.
Це було дуже важко почути ці слова, зрозуміти. Цей період я багато плакала, я багато молилася. Всі свої втрати я проходила на колінах. Десь через місяць мені стало трошки гірше. Я стала почувати себе, втомлюватись стала, слабкість почала відчувати. Я відчувала дуже сильну біль в спині. Я не могла їздити в автомобілі. Не могла поїхати на зібрання чи поїхати десь просто прогулятися з сім'єю. Я не розуміла, чому це. І одного разу е, мені запропонували поїхати в Київ до лікаря. Я тільки зайшла до цього лікаря в кабінет, вона на мене подивилася і каже, е, я не можу нічого далі продовжити з тобою, мені треба тобі зробити У З Д і Ем Ер Те. Це обов'язково, вона сказала, Ем Ер Те. І каже, у мене таке підозра, або ти по-жіночому дуже хвора, або ти вагітна. А я так кажу, ну я вагітна не можу бути, бо в мене два місяці тому стався, сталася кровотеча. І коли я зайшла перш, в перший кабінет на У З Д обстеження, лікар, яка мене дивилася, за декілька хвилин, поставивши апарат, вона сказала, а я бачу тут вагітність. І я просто від щастя не знала, мені здавалося, що я тоді вже зразу стала здорова від тих безсиль, від того всього. Чоловік рядом сидів, каже, подивіться ще раз. Подивіться ще раз, каже, це, це неможливо, це неможливо, каже, ми пережили втрату, ми пережили кровотечу, але нам сказали, так, нам сказали, що дитинки немає.
Все свідчило про те, що дитини немає.
А вона каже, та ні, я, каже, бачу вагітність і вже чотири з половиною місяці. Тут живе, каже, жива дитина, каже, вам треба на У З Д до гінеколога. І лікар-гінеколог зробила обстеження, і вона подивилася, що так, дійсно, хлопчик, сказала, скільки вже важить, який розвиток, що немає ніяких вад, немає ніяких відхилень ні в моєму здоров'ї, ні в здоров'ї дитини. Бог явив велике чудо. Бог доказав, що там, де нічого немає, Він є.
Так, там, де люди ставлять крапку, він ставить кому. Однак подружжю Віктора та Інни Філімончуків не вдалося радіти довго, адже несподівано в їхнє життя вривається ще одна втрата.
Через два місяці після того, як ми дізнались про вагітність, що вагітність продовжується, у нас стається пожежа. У нас повністю згорів будинок.
І в той час е, я була вагітна вже на сьомому місяці. І для мене це були нові випробування і нові переживання. Так як я вагітна, і я знала, що під час вагітності не можна хвилюватися, не можна переживати якісь емоції таких, я старалася триматися, я старалася берегти дитя. Мені здавалося, що я його тримаю, я його бережу, але насправді він мене тримав. Я із-за нього трималася, я із-за нього ці, цей день, коли стався пожар, я тримала його і боялася втратити його дуже. Я розуміла, що в таких емоціях можна нашкодити дитині.
Інна, як ви з чоловіком сприйняли таке випробування? Перед цим стільки втрат, стільки сліз, молитов. І тут знову радість, вагітна хлопчиком, який думали, що втратили, і тут втратили будинок. Як ви з чоловіком на все це зреагували? Чи не нарікали на Бога тоді?
Ні, на Бога не було нарікань. З дитинства я читала Слово Боже, Біблію, і я бачила, що Бог навіть сильних мужів, своїх улюблених дітей в Біблії, Він проводив через випробування. І я розуміла, що кого більше Бог любить, того більше випробовує. Кому більше дано, з того більше і запитується. Але я себе такою не вважала. Я звичайна людина, яка живу на землі, яка пізнала Бога і хочу бути з ним, хочу служити йому. Але Бог почав проводити мене такими випробуваннями, щоб доказати свою любов до мене. І в той день, коли ця пожежа сталася, ми теж сприйняли, що це Бог робить щось в нашій сім'ї, якісь будуть зміни, щось буде ставатися по-іншому, не так, як ми собі думаємо. Тому що ми планували, народиться дитятко, ми будемо радіти, ми будемо виховувати його, продовжимо життя. І ми думали, що це закінчилось. Але тут е, стається ще одна така подія, і ми, е, ну, можна сказати, сприйняли так, як сталося. Так, як сталося, так і сприйняли її.
Інна, слухаючи тебе, думаю, що навіть ті, хто зараз дивляться історію, вони можуть зробити такий висновок: Бог жорстокий. Ну, якщо він такий добрий, якщо ви йому служите, він би міг не допускати в житті таких втрат, як діток, так і будинку. Як не зневірились ви з чоловіком в Бозі? Як ви все-таки бачили його любов у вашому житті, навіть в таких втратах, що він все-таки добрий, хоч і щось забирає?
Бог е, дуже любить людей, Бог дуже сильний. Він нічого не робить, е, нічого не забирає, якщо він не може дати нам більше. Бог забрав нас все, тому що цей будинок згорів настільки, що після пожежі ми декілька днів не могли розібрати пожарище, бо пожежники мали встановити причину, але вони її не встановили, тому що не було з чого її встановлювати так.
З чого вже її встановлювати?
От. І наступні дні у нас були такі, що до нас постійно дзвонили друзі, співчували, пропонували свою допомогу. Рідні наші дуже багато відгукувалися, хто чим міг. Давали нам і фінансову підтримку, і хтось просто словами підтримував, хтось просто молився, хтось приходив і радив, як далі жити, як планувати життя, тому що розуміли, що в нас сім'я, і я вагітна четвертою дитиною. Розуміли, що нам треба десь жити. От, і Бог проводив, Бог показував любов свою через наших близьких, рідних, через церкву. Церква багато підтримувала і молилася за нас, і фінансово підтримувала, тому що в наш час, щоб відновити якийсь будинок, мати житло, це непросто.
Сьогодні ви проживаєте в чудовому, просторому будинку. І те, що втратили колись, сьогодні Бог відновив. Прекрасна сім'я. Після Аарона Бог подарував вам ще двох синочків. Сім'я збільшилася.
Остання вагітність, яку я мала, співпала з війною в нашій країні, і Бог настільки благословив мене в цій вагітності. Вона так швидко пройшла, дуже легко пройшла. Чоловік казав, Бог дав дитя, Бог дасть і життя. І я цими словами так трималася, бо спочатку такий був, тривога така була на серці. Почалася війна, як я буду народжувати, як воно буде жити і, і тому подібне, що нас чекає. Але насправді, з іншої сторони, пройшовши це все, я вже настільки вірила, довіряла Богу, я вже настільки була впевнена в тому, що якщо я ношу під серцем дитину, то Бог продовжить життя, і Бог продовжить і благословіння, і мир. Бог дасть все необхідне для нього в майбутньому.
І на твоє звернення сьогодні до тих, хто, можливо, так як і ти, переживає втрату.
Як діяти в таких ситуаціях, де шукати потіху, щоби мати впевненість і все-таки бачити зміст життя?
Щоб бути сильнішим в такий період, коли Бог випробовує, коли ти проходиш втрати, коли проходиш страждання чи якісь тривоги, то шукати Бога потрібно в той час, коли спокій, мир, до Нього наближатися, старатися пізнати Його. Можна сказати простими словами, подружитися з Богом. І тоді Бог буде близько з тобою, ти будеш знати Його голос, ти будеш знати Його характер, ти будеш е, знати, що Він є в твоєму житті, і ти тоді будеш впевнено на Нього надіятись. Тому що коли ти кличеш до Бога, коли в тебе тривога, ти не завжди можеш і почути цей голос, сприйняти його. Тому що це дуже складно проходити втрати і не чути ніякої підтримки з боку. А з Господом пройдеш все, переступиш різні перешкоди. Будь-яку втрату Бог заповнить своєю втіхою і своєю силою і прославиться через твоє життя. Ти тільки просто довірся Йому, віддай своє життя в Його руки, прийми Його в своє серце, стань ближче до Нього, відкрийся для Нього. І тоді ти зрозумієш, що все, що навколо тебе, це Бог наповняє твоє життя.